Суд у Франції відпустив власника месенджера Telegram Павла Дурова під заставу у п'ять мільйонів євро. Як пише видання бі бі сі, затримання Дурова сколихнуло мільйони користувачів. У Росії піднялася хвиля на захист бізнесмена, а в Європі та Україні знову вголос заговорили про те, що цей месенджер є джерелом фейків, дезінформації та російських наративів. Як стало відомо, у Франції Павло Дуров разом зі своїм братом Миколою перебуває у розшуку ще з березня. Але якщо про Павла, незважаючи на всю його непублічність, відомо вже чимало, то Микола Дуров – справжня темна конячка. Докладніше далі. Про нього мало що відомо, проте його ім'я у всіх на слуху, слушно зауважує видання «Політико». Якщо життя Павла за останні дні було предметом постійної уваги, від його бурхливих стосунків з Кремлем до арешту у Парижі, то життя Миколи виглядає набагато загадковішим. Геніальний, за словами молодшого брата, математик і програміст, старший брат Павла Дурова є співзасновником та мозком ВКонтакті та Телеграм. Саме Микола є головним розробником як соціальної мережі, так і популярного додатку, навколо якого вирує стільки пристрастей. Вся відома інформація про нього вміщується в коротку сторінку у Вікіпедії. Народився вісімдесятого року у Ленінграді. Першу золоту медаль на міжнародній математичній олімпіаді у дев'яносто шостому році виграв у віці шістнадцяти років. Він випускник Санкт-Петербурзького університету, має два докторських ступеня з математики, також він фахівець із криптографії. Можливо, деякий час Микола Дуров працював науковим співробітником і викладачем у Петербурзькому відділенні математичного інституту імені Стеклова, що входить до складу Російської академії наук. Достеменно відомо тільки те, що Микола швидко застосував свої навички у проєктах, за які взявся разом із молодшим братом. Він був програмістом та технічним директором соцмережі ВКонтакті, російського аналога Facebook, запущеного дві тисячі шостого року. Також саме він допоміг Павлу запрограмувати сервіс обміну повідомленнями Telegram, який був запущений у тринадцятому році і зараз налічує понад дев'ятсот мільйонів користувачів у всьому світі. Хоча подробиць про взаємини двох братів небагато, Павло не соромився описувати свого старшого брата в інтерв'ю як генія, що стоїть за ВКонтакті і Телеграм. У той час, як Павло більше займався дизайном та інтерфейсом додатку, саме Микола відповідав за розробку безпеки систему обміну повідомленнями Телеграм. Але при цьому, де зараз перебуває загадковий старший брат Павла Дурова і чим він зайнятий, нікому достеменно невідомо.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.